Вітаю всіх! Попав мені сьогодні телефончик такий покоцаний ALCATEL. Телефон кнопочний, з корпус пластмаса. Як бачимо, видимим зором проглядаються жовті благородні метали, такі як золото. Зараз ми його розберемо повністю, цю пластмасу, глянемо, що в ньому всередині є на платі, скільки взагалі тут виходить благородних металів. Розібрав я, друзі, цього красунчика, по-другому його назвати не можна. І що ми бачимо? Сам корпус, дуже велика кількість золота та позолоти, деякі деталі взагалі золоті. Також там, де містяться кнопки, явно видима позолота. Тут я ще зніму метал і самі кнопки. І сама платка, окрім екрана, з таким золотим роз'ємом. Як бачимо, доволі жирна позолочена плата з такими золотими деталями. І інша сторона також має всі роз'єми та деталі в дуже хорошому стані та великою кількістю золота. Зараз ще я зніму ці кришечки, подивимося, що тут міститься під ними. Зняв я, друзі, ці железяки. І що виходить? Тут і тут чіпи, ось такі з вмістом золота і безкорпусні кемки. Ними тут всипано. Це конденсатори, які містять платину та паладій. Це, друзі, з кнопочних телефонів одна із марок, яка мені дуже подобається. На друге місце я поставив би телефони Nokia, на третє Sony Ericsson. І ось така кількість золота та платини міститься тільки в деталях. Всім дякую за увагу. Якщо вам попадають такі телефони, ви знаєте, що з ними робити. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.